Струнко! Дуже потрібно для вас, майбутніх захисників, акцію, яка буде протягом тижня присвячена відзначенню наших героїв. І не тому, що ми 23-го вшановуємо як день свята героїв, а тільки тому, що сьогодні герої є живі і вони поруч із нами. Ми сьогодні будемо проводити курсантські звитяги. Це спортивне свято, під час якого кожен із вас має показати свою силу, свою волю, своє завзяття до перемоги.
Ну, я навчаюся в Львівському ліцеї імені Героїв Крут. Я захотів сюди поступити, тому що тато мій військовий, і я захотів теж бути військовим, таким схожим бути на нього. Так, ну, я займаюся професійно підтягуваннями, і зараз я знаходжуся на такій силі, як і мій тато. Мій абсолютний рекорд – це 35 разів. Ну, є багато людей, які вважають, що вони слабкі, не можуть підтягуватися, бо вони жирні, вважають себе слабшими інших. Це можна легко побороти тим, коли ви підете на перше тренування, ви побачите, як ваше тіло почне змінюватися, ви почнете ставати витривалішим, сильнішим, і ви захочете ще більше і більше, і ви досягнете успішного результату. На початках я підтягувався десь 4 рази. Я підготовився до підтягування віджиманнями на брусях, і я досягнув такого результату. Підтягуванням допомагає така вправа, вона легенька на перший погляд. І вона так як нічого не показує. Просто натягуємо кисті і розминаємо тако руки. Вона качає нам оцю групу м'язів, що допомагає хвату і підтягуванню. Ще допомагає, якщо ви висите просто на турніку, то у вас укріпляється автоматично хват, кисть, що допомагає довше провісити і зробити більше підтягувань. Так. Допоможе така вправа, якщо ви навіть не вмієте правильно відтискатися від полу, то вам допоможе спочатку така вправа. Відтискатися наполовину.
Це укріпить вам групу м'язів, як біцепс і хват. Якщо з вас навіть хтось так не може, він може стати на коліна, але максимально себе розтягнути і отако відтискатись. Це укріпить вам теж біцепс і хват. Так. Давайте я положу висісти. Так. Якщо ви не можете робити чистими відтисканнями, можете спершу почати наполовину. Коли ви вже зможете робити чистими, можете робити чистими. І пам'ятайте, головне не на кількість, а на правильність. А тепер я вам покажу, як чисто і правильно підтягуватись. Застрибуємо на турнік. Коли підтягуємося до гори, видихаємо повітря. Фіксуємося вгорі 2-3 секунди, опускаємося. Фіксуємося 2-3 секунди. І так же само. Робимо повторення. Займаюся спортом ще з 6 років. До сих пір займаюся кожен день, кожного ранку. І для того, щоб підтягуватися якісно і багато разів, то потрібно в першу чергу переламати себе, щоб займатися кожен день.
Поступив в ліцей у 2021 році з заохоченням, з дуже великим наміром досягнути своєї мети і бути військовим. Я є найкращий бігун зараз в ліцеї, поставив рекорд в бігу з 100 метрів, пробіг його за 11,3 секунди на змаганнях Львівської області і попав в збірну Львівської області, щоб виїхати на Україну. Спеціальні вправи на біг є спочатку хороша розминка для розігрівання м'язів, багато бьорпів, присідань і всього подібного вправ на ноги. Пізніше, ну, дієти фактично можна не дотримуватися, бо коли ти чуєш себе в русі і в тонусі, то тобі можна їсти скільки ти бажаєш за потрібне. Далі, ну, в ліцеї я відточив свої навики, відточив навики бігу і навчився правильно стартувати, бо старт відіграє дуже велику роль в цьому спорті, і якщо ти проігруєш старт, то ти програєш самий забіг. Основні розминочні рухи для початку це, ну, в нас як тренер вчить, це біг від стовпа до стовпа, це приблизно 25 метрів, піднімання високо колін до грудної клітки, далі закидання п'ят, але не згинання рук, тобто їх перебирати і чим пошвидше Пробувати їх згинати. Далі це розминка. Розминка починається, ну, фактично я люблю починати з тулуба, бо це як найкласніша частина, коли все прохрускує і ти відчуваєш себе як стариком і розумієш, що треба далі бігти і братися за себе. Ще основні вправи на ноги – це присідання і розминання пахового м'язу. Тобто два рази робиш так, перевертаєшся, робиш так. Розминання коліностоп, щоб не було ніяких травм при старті, бо якщо погано розімнешся і почнеш швидко набирати темп, то відповідно можеш і потягнути сам м'яз. Бьорпі – це вправа з віджиманням, підстрибуванням і присіданням. Ну, бьорпі є стандартні і є такі, як ну, я для себе роблю. Тобто ти береш, віджимаєшся, стаєш, підстрибуєш. А я люблю з присіданнями, щоб розім'яти добре м'язи в ляхах і в різних м'язах ніг. Тобто ти спочатку присідаєш три рази, потім стрибаєш, віджимаєшся, підстрибуєш і присідаєш. Секрет вдалого старту, він заключається в тому, як ти спочатку відчуєш темп, але насамперед це те, коли подає команду суддя, тобто коли ти стаєш на старт, це якщо з низького старту брати, ми вкладаємося, кулак від носка, руки прямо, заводимо на увага. І якщо ти, ну, є така приказка, якщо вгадаєш, то вгадаєш, якщо не вгадаєш, то ти програв. Тобто ми можемо почати швидше, але якщо ми не попадемо з командою, тобто, то ми можемо і вибути з змагань. Але якщо ти хочеш і ти розумієш, що у тебе суперники трохи слабкіші, ніж ти, то ти можеш спокійно по команді судді починати бігти. Зараз я є на випускному курсі, нам лишилося ще декілька тижнів, і я закінчую ліцей. В моїх планах є поступити в лави ЗСУ, щоб стати дуже хорошим і відмінним офіцером.
З 15 учасників, які змагалися по стрільбі, я зайняв перше місце і вибив 99 балів. Зі 100 балів 99, не вистачило одного. З бойової зброї це був автомат Калашникова 74-й. Почав стрільбою займатися відтоді, коли прийшов до ліцею. Тобто В мене була тяга, я хотів навчитися стріляти. Я прийшов і мені кажуть, що тут є гурток по стрільбі. І зразу я захотів піти займатися стрільбою. Зброю ти маєш поважати як близьку собі людину. То в моєму випадку для того, щоб навчитися влучно стріляти, тобі треба, по-перше, зір. А по-друге, це тобі треба вибрати свою правильну стійку для стрільби. По-третє, тобі треба правильно тримати руки і міцно. Вправи для того, щоб навчитися гарно стріляти. По-перше, перша вправа – це нам треба навчитися правильно тримати зброю в руках. У нас приклад має йти на тому рівні, щоб ми могли спокійно голову покласти на приклад. Далі, наступний крок. Рука. Руку ми можемо тримати на ців'ї, але це не завжди довго і так не завжди вдобно, і так ти довго не простоїш. Тому найкраща вправа для того, щоб нормально стояти з автоматом, це взяти автомат за магазин, впираємо лікоть собі в бік і стоїмо отаким чином і прицілюємось так, стоїмо хвилин 15-20. Це для того, щоб руки запам'ятали, що таке є зброя і як правильно її тримати. Це положення при спортивній стрільбі. Якщо вдома немає зброї, можемо використати інші варіанти, як я використовував до цього. Беремо дві гантелі, бажано по 1,5-2 кг. Одну гантелю беремо рівно в руку, як ми тримаємо за рукоятку пістолетну. Другу гантелю ми беремо, як ми тримаємо за цев'є. І стоїмо в такій позі хвилин 10-15. Тобто, от я покажу на автоматі, от у нас автомат, ми стали, ми тримаємо. Так само ми використовуємо з гантелями. Тобто одна гантеля рівно, інша гантеля як пістолетна рукоятка. Зір і дихання. При стрільбі я більше всього вам запропоную дихати повільно. Якщо ви стріляєте, на деякий час завершувати дихання, тобто зупинити дихання для того, щоб краще бачити ціль і влучніше стріляти. При зорі, якщо ти цілишся і стріляєш. Коли ти цілишся, стріляєш, тобі краще бачити не ціль, ти її в будь-якому випадку будеш бачити, але тобі більше краще треба бачити цілик і мушку. Це йде для того, щоб якщо ти бачиш мішень, а цілик мушку не бачиш, ти не попадаєш. Тобі краще бачити цілик і мушку. Ну і на завершення хочу сказати, що займатися стрільбою – це дуже добре, це вам в житті неодноразово знадобиться.
Ліцей я поступив буквально 2 роки назад. До ліцею я взагалі не займався спортом. Ну, мені це було, типу, мало цікаво. Плюс у мене був такий колектив, що там хлопці, ну, були, м'яко кажучи, проти спорту. Вони такі там погуляти, походити, ну, типу, їм це було не цікаво. В ліцей же, як я тільки прийшов сюди, я побачив, наскільки сильна підготовка і як хлопці можуть показати себе. Мені стало це цікаво, я почав займатися, у мене була мета обігнати своїх однолітків. Я навіть не думав про те, що я можу обігнати хлопців старше. Зараз за 2 роки навчання в ліцеї я дуже сильно зміг витягнути свою фізичну підготовку, надзвичайно сильно. І зараз я з посмішкою на обличчі можу спокійно сказати, що я є найкращим бігуном ліцею на середніх дистанціях. Хлопців я вже обійшов на голову вище, і це я вважаю завдяки лише тому, що я просто цього хотів. Мій абсолютний рекорд у бігу на 3 кілометри є 10:50. На 1500 я біжу 4 хвилини 53 секунди. Ну, перевагу над суперниками, мабуть, дає впевненість в собі. Якщо людина буде собі впевнена, то вона може зробити дуже великі речі. Підготовку на середні та великі дистанції потрібно починати з вдосконалої розминки. Якщо розминатися, це потрібно як можна більше на себе одягнути, щоб прогріти повністю всі м'язи, що дуже сильно допомагає на середній та великій дистанції. Ну, на себе бажано одягнути, ну, штани це 100%, про ніякі шорти навіть мова не йде. Футболка, кофта, можна ще куртку і шапку. Це дуже сильно допомагає. Також перед бігом бажано зробити вправи на дихання. Це сама механіка, воно дуже сильно допомагає. Дивіться, робимо таких 5-6 вдихів. Воно трохи в голові почне крутитися, почне в очах трошки темніти, але це нормально, воно з часом пройде. Починаєш бігти, воно відразу зникає. Дихання більше допомагає, щоб легень більше поступає кисню. За рахунок цього ти можеш вже бути більш витривалим. Це дуже великі вдохи і видохи. Воно дуже сильно допомагає на початку. Оскільки на початку, коли ти біжиш, змагаєшся з сильними суперниками, треба вириватися відразу наперед, не потрібно себе жаліти. Стосовно правильного бігу, це потрібно, має бути обов'язково відмашка рук. Це обов'язково, це є дуже великим чинником. Руками стараємось махати як можна частіше. Також не можна приземлятися на п'ятки. Важно бігти на носочках. Воно дуже сильно тоді допомагає.
Тому що коли біжиш на п'ятках, ти повідбиваєш собі ноги, ти далеко не пробіжиш, там метрів 500, ну, до кілометра, все, далі ти не зможеш. Своє не можу, я переборюю лише думкою про те, як потім буде класно. Коли підійдуть там друзі вітати з перемогою, батьки, офіцери, вчителі. Ну, для мене це надзвичайно приємно, я люблю, коли мене хвалять, я думаю, ну, всі це люблять. Одним з чинником перемоги є саме думати про хороше. Оскільки вже на великих дистанціях дуже часто є такі хлопці, які можуть бігти, але вони починають думати про те, що їм важко, краще зійти, можна впасти, тебе пожаліють, ти зійдеш, ти не будеш шанувати, це неправильно. Як на мене, треба йти до кінця, потім ти добіжиш, все, ну буквально хвилин 10-15 ти відійдеш і все буде супер. Супергерой – це той, хто зміг себе перемогти ось тут, оскільки це дуже важливо.